Вітаю всіх, дуже рада всіх бачити. На сьогоднішній зустрічі дуже хотілося, щоб ми з вами просто так от по-дружньому поговорили про всі... Привіт! Про всі моменти, які, напевно, що сьогодні є в кожного з нас. Адже я так розумію, що тут частково випускники, так? Першого потоку. Ага. Тобто, але всі колеги, всі психологи, правильно? Ні, добре, тоді не всі. Тоді будемо по різних направленнях працювати, і хочеться, щоб ця наша зустріч була корисною для кожного тут присутнього, тому ми її зробили в форматі питання-відповіді. Я залюбки буду відповідати на ваші питання, розберемо, можливо, якісь моменти, які кожного хвилюють. Тому, напевно, що хотілося сказати, з чого почати, що в роботі психолога для кожного є один момент найголовніший – це наш власний ресурс, завдяки якому ми працюємо, допомагаємо іншим. І іноді буває дуже складно при якомусь певному навантаженні, звісно, при своєму емоційному стані, бо ми всі люди і наше життя нікуди не дівається. Знайти той ресурс і не просто знайти його для себе, а в ньому лишатися ще й працювати, допомагати іншим. Тому давайте так, якщо в когось зараз, от уже зараз є питання, ми почнемо прямо зараз з питання і відповідей.
Я маю освіту психолога, але вже років 20 я не в професії, бо в мене був такий маленький симпатичний бізнес до війни. І тепер, коли вже почались заняття, це цікаво, але в мене є страх, да, чи зможу я, да, бо ми всі в стресі вже там більше року, да, і навіть мені якісь хлопці пишуть з окопу, мої знайомі, да, і я не то, що як психолог, я як людина не знаю, що їм писати, да, оце тримайтесь там, чи, в мене просто постійно ступор, да?
Угу. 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 Угу.
І тут мені мій психологічний диплом ніяк не допомагає.
Не допомагає. Угу.
Да? Тому вже зараз от 3 заняття, я з другого потоку, в мене пройшло 3 заняття, але я постійно думаю, чи справлюсь я, чи ось...
Угу. Угу.
І я розумію, що це вже така нагальна проблема, з якою прямо зараз треба починати мені працювати, інакше це все, не буде мати сенсу.
Угу.
Да? Де брати цю впевненість, особливо, якщо в мене не було досвіду, консультування, да?
Угу. Угу.
Але мій мотив головний, бо зараз цей час хочеться бути корисним для держави, і я бачу, що велетенська проблема уже зараз у воєнних відчуття покинутості, да?
Угу.
Відчуття, що ми віддали все, а взамін ми можемо залишитися наодинці зі своїми проблемами.
Де нам? Угу. Угу.
І я навіть хочу в цьому руслі починати працювати, але Як подолати свій страх, де знаходити підтримку, да, де відкрито бачити, чого мені не вистачає, да, навіть до яких організацій я маю звертатись, де шукати, де я потрібна.
Угу. Тяжко. Угу. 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 Угу.
Ось так, якщо не багато.
Ні. Дуже дякую за запитання. Дуже багато моментів насправді ви тут підхопили, і ми зараз спробуємо всі їх частково хоча б якось відповісти і скласти якусь певну схему, щоб вона була зрозуміла. Перш за все, перше, з чого ми почали, це страх. І цей страх, він може бути, в принципі, як в першій консультації загалом, коли мова не йдеться виключно про військових. Також цей страх, звісно, посилюється нашим становищем, тому що ми живемо вже достатньо довгий час в стресових умовах, і плюс ми розуміємо, що ми маємо надати якусь певну підтримку. Що таке страх? Це наша базова емоція, яка, в принципі, нас захищає. Але найбільшу потужність в нашій свідомості він має тоді, коли він для нас, от знаєте, наче невідомий. Тобто ми завжди боїмось того, чого ми не знаємо. І ще є один дуже важливий момент, коли ми цей страх наділяємо певною важливістю, такою архіважливістю. От ми боїмося, і воно нас сковує, да? Ми не можемо рухатися далі. Перший крок для подолання свого страху, от безпосередньо навіть в роботі психолога, це знецінити цей страх. Тобто страх перестає існувати рівно в той момент, коли ви починаєте щось робити. От коли я стою на місці, я можу боятися за те, що якщо я щось зроблю крок, я тут спотикнуся і впаду. Але коли я роблю крок, от тут мені вже не страшно. І отут мій страх вже не має такої важливості, якої він має тут. Тому потрібно просто першим кроком визнати: так, мені страшно, так, може бути по-різному. Інколи щось вдасться, інколи ні, але іншого шляху не існує. І другий важливий момент – це бути собі вдячним. Ми зараз говоримо про самоцінність. Коли ви робите той крок, долаючи свої емоції, долаючи страх, сумніви, всі ті емоції, які зараз має кожна людина тут в Україні. Ми їх долаємо задля того, щоб допомогти. Спробуйте собі за це подякувати. Десь всередині глибоко, але подякувати так щиро, як ви тільки на це здатні. Тому що якщо ми не вміємо подякувати собі і бути собі за це вдячні, нам дуже складно буде цю дяку перенести знову ж таки тим військовим, які чекають, що ми їм щось дамо. Вони роблять справу, і ми робимо справу. Тому оця позиція вдячності, коли ми страх трансформуємо в почуття вдячності, яке нас переповнює, в нас вистачає наснаги зробити цей крок.
Повторюсь, буде по-різному. Інколи складно, інколи щось вдасться з першого разу, інколи ні. Але якщо ми не спробуємо, ми не зрозуміємо, як це. Ми не зможемо бути корисними. Ми не зможемо зробити, власно кажучи, те, заради чого ми, в принципі, зібралися всі тут чи в якихось інших закладах, да, які зараз люди, які зараз намагаються допомогти безпосередньо на своєму місці. Тому, перш за все, ми маємо цей страх знецінити і зрозуміти, що це абсолютно нормальна реакція. Всім страшно. Я дуже чудово пам'ятаю свою першу консультацію, свій перший вихід на якісь зйомки, на якісь інтерв'ю. Це страшно, це реально страшно. Ти заходиш в кабінет в перший раз і ти не знаєш, що тебе чекає. Ти не знаєш, чи вдасться тобі зараз допомогти людині, а перед тобою людина своєю історією, своїм життям. Життя людини – найвища цінність, і ти зараз до нього будеш доторкатися, можливо, вносити якісь зміни, так, це відповідально. Але от завжди потрібно повертатися до того моменту, коли ми вирішили бути тут. От що нас тоді мотивувало? Чому ми зробили, власно кажучи, цей крок? Задля чого? І повертаючись до того, ми розуміємо, що страх – це лише уявна, достатньо аморфна така істота, яка є в нас, допоки ми не ввімкнемо світло. А світло – це наша вдячність собі за те, що ми робимо. І знову ж таки, тут ще питання, як ми ставимось до своїх якихось начебто помилок. Але всі ми знаємо, що помилки – це теж наш досвід, це наш шлях. І пройти його просто ідеально, тоді виникає питання, що таке ідеальність і як ми ту ідеальність можемо розцінити. Коли ми проходимо цей досвід от в роботі з військовими, так, це досвід, і ми можемо пройти дуже багато теоретичного матеріалу, але і потім, звісно, його використовувати. Але досвід цінний тоді, коли ми починаємо це робити вже в дії. І от коли ми проходимо навчання і далі вже йдемо безпосередньо до роботи, оце є найважливішою частиною, в якої формуємось ми вже як спеціаліст. Тому тут, перше, знецінюємо страх, вмикаємо своє світло задля того, щоб зрозуміти, що при світлі всі тіні щезають. І ми боїмося якихось звуків чи чогось уявного, допоки ми не подивимося на це. Коли ми це бачимо, коли ми визнаємо, так, це є, я боюся, це норм, всі через це проходять, і йдемо просто далі. Бо коли ми зробили крок піти в сторону psychology допомоги людям, ми вже подолали цей страх. А наразі він нам просто про себе десь там нагадує. Тому кожного разу потрібно повертатися до цього внутрішнього відчуття і сміливо йти вперед.
Всі якісь моменти, які можуть здаватися помилками, просто запам'ятайте, це не моменти помилок, це моменти нашого досвіду, в якому формується величезна допомога великій кількості людей. І цей шлях потрібно пройти, ми вже на ньому. Звернути ми вже не звернемо. Тому сміливо вперед, приймаючи всі, всі виклики, які в нас є. Стосовно питання, як спілкуватися з військовими. Ви будете це проходити, можливо, так як ви ще тільки почали навчання на курсі, є певні моменти, про які не можна говорити з військовими, задавати певні питання, які є тригерними, які ми, цивільні, ні в якому разі не можемо зрозуміти на той глибині, на якій це розуміють і відчувають військові. Як би нам не хотілося сказати, ми тебе розуміємо, ми відчуваємо, ми розділяємо твою біль, але це може бути лише такий емпатичний прояв якогось поверхневого стану. Проте ми не можемо говорити про те, що ми знаємо, як це. Ми не знаємо. Тому тут, повертаючись до питання, як спілкуватися, перш за все треба повернутися до себе. Якщо ви в цей час відчуваєте якусь певну тривогу, чи вас щось дуже турбує, ми для початку повинні врівноважити свій емоційний стан. Тому що коли ми розбиті зсередині, дуже складно знайти якісь слова підтримки для військового. Тому, як завжди, ми починаємо з себе. І задля того, щоб щось сказати військовому, є певні моменти, знову ж таки, ви будете їх проходити. Це коли ми, наприклад, зараз просто декілька наведу. Коли, наприклад, ми, як я вже сказала, в розбитому, нестабільному психоемоційному стані намагаємося щось зробити, щоб його підтримати. От коли в нас дуже багато щоб, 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 це говорить про те, що ми щось намагаємося знайти, але не розуміємо, де це знайти і для чого. Тому тут потрібно відкинути якісь бажання щось зробити чи щось змінити. І просто знайти оцю внутрішню позицію, коли ви можете просто говорити з людиною. От коли ви виходите, наприклад, поговорити з кимось близьким, з подругою, з другом, ми не плануємо, про що ми будемо говорити, як мені бути в ресурсі задля того, щоб там підтримати людину в будь-якому, в якій ситуації там життєвій. Да? Ми просто знаходимо якийсь певний свій внутрішній стан і звідти починаємо свою розмову. Тут так само, якщо виникає питання про наш психологічний стан, то знову ж таки ми всі пам'ятаємо і про супервізії, і про те, що в кожного психолога за потреби є свій психолог, і всі ці моменти, де ми можемо знайти цю внутрішню підтримку. Коли ми знаходимося в нормальному психологічному стані, бо психологічне здоров'я за визначенням – це той стан, коли ми не просто знаходимося в нормальному, спокійному стані, це коли ми маємо здатність і ресурс долати стресові ситуації. Оце є психологічним здоров'ям, і до нього треба прагнути і повертатися, бо всі від початку ми його маємо.
Тому тут про спілкування з військовими максимально спокійно ставитися до того, що ми зараз спілкуємося з військовими, я щось мушу. Єдине, що я мушу, це відчувати себе, свій стан, спокійний стан, і тоді просто говорити як з людиною. Я думаю, що всі ви знаєте такі моменти, про які не можна говорити з військовими. Це питання серії, чи вбивав ти на війні, чи що ти там робив, чи було тобі страшно, чи чому ти туди пішов. Ми пам'ятаємо, що військові не вбивають на війні, вони виконують завдання, вони захищають нас, вони захищають свободу нашої країни, наших дітей, кожного з нас. Тобто це такі моменти, які є глибоко всередині кожного нас. Вони не щось там роблять, вони служать. А служіння – це найвища прояв людської душі. Тому тут як спілкуватися з військовими, спочатку приводити до ладу себе і потім просто пробувати спілкуватися спокійно, з вірою в себе. Дуже важливий аспект – віра в себе. Не сумнівайтесь в тому, що ви справитесь чи не справитесь, зможете чи ні. Звичайно, зможете. Ви вже зробили перший крок до цього. І якщо хватило наснаги зробити перший крок, то, звичайно, хватить наснаги зробити і всі наступні. В це треба вірити. Настільки, наскільки ви будете вірити в себе, настільки ви будете вірити і у військових, з якими будете спілкуватися. І, звісно, тоді і слова знайдуться, і підтримка. Страх буде. Звичайно, буде перший, другий, третій, можливо, 10-й раз. Але буде найбільша частина, ота глибока частина, в якій ви зможете допомогти. Тому страх хай йде поряд. Це взагалі такий, якщо порівняти страх з силою духу, то що є страх? Повертайте голову, серця і душі в сторону своєї сили, волі і свободи і впевнено йдіть вперед. Вийде.